Точку, вы поняли, да? То есть одну точку делаем, жидкость идет внутрь, вторую точку делаем, жидкость идет внутрь, даем и не трогаем, да? Все, оно маринуется сам по себе, видите, как горит? Все. Не машем, ничего абсолютно не делаем. Сейчас будем разровнять, даем где-то минуты 5-6, пока угли там придут в чувство, чтобы не гореть мясо, и начинается самое классное. Сами сейчас этот процесс вы будете делать. Поднимите, поднимите. Все, ставим вот сюда, самый край. Спокойно. Спокойно, чтобы у тебя болты были в середине. Сюда чуть-чуть. Вот. Хорошо, ты смотри потом.
2 недели назад мы обратились к руководству МВД, просили: разрешите нам в учебном центре здесь сделать шашлыки, покормить солдат и организовать, у нас есть ансамбль, называется «Ареника». Переводом называется «Родина». Так. И давать для солдат концерт. И вот мы сегодня организуем этот праздник для солдат. Мы сегодня будем кормить около 400 солдат шашлыками. Наши девочки из ансамбля пекли восточные сладости. Мы после концерта будем их угощать этой восточной сладости. И организуем маленький праздник.
Леша, курицу снимаем или нет? Я думаю, свинину надо снять. Кто согласен?
Наверх. Да, давай, наверх.
Місяць тому до нас звернулись представники вірменської діаспори Голосіївського району міста Києва з ідеєю організувати свято для бійців Національної гвардії, солдат та офіцерів. От. Звичайно, що ми підтримали цю ідею, приїхали сьогодні разом з командуючим, заступником командуючого, для того, щоб наші солдати відсвяткували вірменські національні страви. Також зараз громада організує концерт святковий. От. В чому це головна мета, що я хотів би зазначити? Головна мета – це показати, що наша українська нація є єдиною, що вона не ділиться на різні етнічні, релігійні групи, що всі будуть разом і підтримувати українську армію, Збройні сили, і боронити Україну. Зараз от такий святковий день. Думаю, що він пройде гарно і ще таких свят у нас буде багато.
И больше раздавать. Кусочек свинины, кусочек говядины. Ты разберешь здесь, да, свинину? Вот. Нет, это свинина, это говядина. Добре, да? Аккуратно, вот так давай. Ребята.
Товариші солдати, смачного! Я хочу вам побажати в житті красивого здоров'я, щоб все у вас було добре. Сьогодні у нас свято вірменської кухні. Я заступник міністра внутрішніх справ України. От приїхав вас всіх привітати. 20 років тому я сам себе згадав, я був молодшим сержантом внутрішніх військ. Ніколи не думав, що буду працювати заступником міністра. Навіть взагалі не думав тоді про майбутнє і як воно складеться. Але головне в житті – це мати мету. Вірити в себе, вірити командирам, вірити в Україну. І сьогодні наше свято показує те, що ми є єдине, що у нас єдина країна, багатонаціональна, і всі ми будемо разом боронити Україну, як робимо до цього часу. Вам хочу побажати, головне, щоб Господь Бог беріг ваші родини, все у вас було добре в житті, і головне, щоб ви завжди в себе вірили. Це найголовне в житті. От я зі свого досвіду говорю, ніколи не можна здаватись. Треба рухатись вперед, До більш кращого життя, і все у нас буде добре. І життя теж зміниться, тому що це зміни в житті зависять від наших зусиль. Ще хочу вас привітати від міністра внутрішніх справ з цим святом і ще раз побажати вам всього найкращого. Дай вам Бог, щоб щастило.
Від імені військовослужбовців Національної гвардії, шановний заступник міністра внутрішніх справ, я хотів би подякувати за увагу, перш за все, організаторам цього свята. Сьогоднішній день дав нам змогу, так би сказати, різнообразити нашу кухню, яка є солдатська. На сьогоднішній день це правда, це свято. Ми ще очікуємо на свято концерту вірменської культури у нас на території військової частини. І я думаю, що виражу загальну думку вдячності нашим організаторам, перш за все, так, за смачний обід. І виразити на майбутнє надію, що співпраця, яка на сьогоднішній день вже започаткована, вона буде і надалі продовжуватися.
Шашлик дуже смачний, такого шашлика ще ніколи не їв, такого смачного. Дякую всім, хто цей шашлик зробив, приготував його. Дуже смачно. Такого в армії я не очікував, що буде.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах, і в кожному серця ударі.
Світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Дозвольте від імені командуючого вручити вам на згадку грамоту, якою нагороджується народний ансамбль України «Айренік», художній керівник Георг Геворкян за активну участь в культурному вихованні та підтримку особового складу Національної гвардії. Такою же грамотою нагороджується вірменська діаспора Голосіївського району міста Києва за активну і плідну співпрацю з Національною гвардією України. Слава Україні! Слава вірменському народу!
Надію сильну, як любов, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі вогні.
Ці малюнки для вас були намальовані дітьми перших, третіх, других, перших, п'ятих класів, які з любов'ю до вас намалювали і які хочуть, щоб ви тримали їх у своїх серцях.